Всім привіт! Ви на каналі Мотостор і сьогодні короткий відеогляд на трактор Кентавр 404 SD. Двигун КМ490 потужністю 50 кінських сил, повний привід, коробка 4+1, повишені, понижені, дводискове зчеплення, рівний пол, задня гума 11,2 на 24. Один з самих доступних тракторів потужністю 40 кінських сил в ціновій політиці в районі 7 тисяч доларів в залежності від комплектації. Демонструю вам роботу двигуна та світлових приладів. З більш детальними технічними характеристиками можна ознайомитись нас на сайті, перейшовши по посиланню в шапці профілю. Вага трактора 1550 кг. Передні противаги по 11 кг в кількості 4 штуки. Редукторні мости, гідроциліндр двосторонньої дії, агротехнічний просвіт 40 см, колія по центрам розсувається від 1220 до 1440 мм. Передні колеса розміром 7,5 на 16 з крилами з бризовиками, ящик для інструменту. Задні колеса розміром 11,2 на 24 з противагами. Капотом встановлено 4-циліндровий двигун КМ490 потужністю 40 кінських сил, робочим об'ємом 2545 кубічних сантиметрів, виробництва Laidong, Китай. Кріплення під номерний знак, акумулятор на 100 Ах, бак гідрооб'ємного рульового управління, генератор потужністю 350 Вт, два іншонасоси, правий відповідає за роботу гідропідсилювача керма, лівий за роботу гідравлічної навісної системи, сапун, стартер, блок запобіжників. Капот тримається на двох амортизаторах, паливний бак на 35 літрів, свічка розжарювання, розширювальний бак системи охолодження, насос для підкачки паливної апаратури, вимикач маси, масляний фільтр, паливний фільтр, паливний фільтр-відстійник, повітряно-масляний фільтр типу циклон. Ніжка тільки з лівої сторони, рівний пол, зчеплення дводискове, педаль зчеплення, глушилка, Т-образний важіль включення-виключення переднього мосту, важіль перемикання швидкостей валу відбору потужності 540 і 800 обертів на хвилину. Панель приборів автомобільного типу, ручка газу з фіксатором, блокування заднього диференціалу, опускання піднімання навісної системи, коробка передач 4+1, повишені, понижені, педаль газу, роздільні педалі гальм, стояночне гальмо, включення-виключення валу відбору потужності, замок запалення.
Сидіння встановлено з підлокітниками, з ремінцем безпеки, регулюється вперед-назад та по жорсткості. Кріплення під номерний знак, пара гідровиходів, розетка під причіп, ліхтар заднього ходу, вал відбору потужності шестишліцевий, буксирувальний гак на два положення, триточкова навісна система витримує максимальне навантаження 600-650 кг. Задній міст. Агротехнічний просвіт. Колія регулюється від 1200 до 1400 мм.
Маємо широкий спектр навісного обладнання різних виробників та розмірів, такі як плуги, фрези, борони, оприскувачі, розкидачі міндобрив, сівалки, саджалки, копалки, косарки, сінограбарки, причіпи та інше.
Гарантія на трактор 2 роки. Надається повний комплект документів для реєстрації, комплект ЗІП. Ціна трактора 7100 доларів. Для замовлення техніки звертайтеся за номером телефону, вказаному на екрані. Подобалось відео? Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, робіть репост. Дякую за увагу. Демонструю виворіт коліс. Знаходимось в місті Хмельницькому на території заводу ТЕМ біля Макдональдс. Шукайте нас на Google мапах.